Що відомо про Мар'яну Безуглу? Народилася вона у 1988 році в Києві. Її батько – власник столичного заводу "Граніт", а мама – докторка медичних наук. Мар'яна теж здобула медичну освіту. Закінчила університет Богомольця з відзнакою та військову кафедру. Тож, як офіцерку і медикиню у 2015 році її мобілізували. Спочатку вона перебувала на Закарпатті, а після численних рапортів відправилася служити на Луганщину. Вже у 2016 році Безугла почала працювати в Міноборони, де відповідала за міжнародну діяльність та реформу медслужб. У 2019-му вона стала нардепкою від "Слуги народу" і опинилася в центрі скандалу. Агітатори роздавали виборцям футболки і кепки за підписку на соцмережі Безуглої. А після початку повномасштабки скандалів з Мар'яною стало ще більше. Вона критикувала військове командування, закликала Залужного піти у відставку, говорила про покарання ухилянтів і військових, що не виконують накази, та відзначилася низкою інших провокативних заяв, за які її внесли до бази "Миротворець". З декларації за минулий рік відомо, що Безугла отримала понад 1,5 мільйона гривень доходу. Володіє у Києві квартирою, купленою у 2019 році за 164 тисячі гривень, та орендує в столиці ще одну квартиру.